Біжимо, запізнюємось. Так, у нас ярмарок починається. Все як завжди в четвер. Ліночка, скажеш ку-ку? Дуже поспішаємо. Так, Лія пішла вже. Я швидкість. <laughs> На одну хвилину вже запізнююсь. Хвилин 5 буду їхати, якщо прискорюсь. Мало людей сьогодні на ринку. Пов'язано, мабуть, з тим, що вчора був вихідний, 1 травня. Зовсім порожньо. Ну, або люди будуть трохи пізніше. 5 хвилин пройшло. Який гарний трояндовий кущик. Зайду зараз додому на хвилинку, хоч і не планувала. Так, справа в тому, що думаю, що забула вимкнути опалення. Вранці вмикнула, буквально хотіла на годинку дві, щоб діткам було комфортно прокидатися. Ось збиралась вимкнути, але, мабуть, забула, не хочу, щоб півдня витрачався газ. І зарядне для телефону треба взяти. Бо без прослуховування аудіокниги або новин дуже можна не вижити з такою монотонною роботою. Умовно монотонною. Хлопці молодші поїхали вже в школу, і Семен теж. Так. Перекус на бігу. Через 3 хвилини мені треба бути за 2 кілометри звідси. Знову прискорення зараз в мене буде. Обіцяли сьогодні, що не буде дощу, а буде вітер весь день, але дощу не буде. Помилились. Дощик накрапає. Акасія, будь ласка. <clears throat> І щось дуже схоже. Ну, бузок? Ні. То був не бузок. То була бузина. І ось тут теж.
Les bateaux.
Мадам Дом.
Oui. Allez, bonne journée. À bientôt. À la prochaine. Au revoir. Чому я казала умовно монотонна робота? Тому що ось перший будинок Лідія, мадам, де я пилососом користуюсь, і потім підлогу мию, пил витираю. Все це за годинку. У мене вже на рефлексах ця робота відбувається. Знаю, що за чим, 2 рази на тиждень. Сьогодні я була в Сюзанни і Марселя, в пари, в яких в обох Альцгеймера. І тут в мене інші задачі. Тут я допомагаю розбудити мадам, відправити її в душ, приготувати каву, сніданок. Ну, вона переважно саму каву з молоком, з цукром п'є, інколи бісквіт може з'їсти. Так, після того вона йде в душ. Сьогодні я її вмовила, бо не щораз вона погоджується. Душ, одягатися, так далі. Ну і трохи менаж, тобто прибирання в будинку. Зараз теж буду заміняти когось з колег. 2 години роботи в будинку, в якому я вам колись розповідала. Схоже, що це була ферма. Навколишні землі зараз це промзона, там різні підприємства побудовані, в тому числі бетонні вироби роблять. Ось, а будинок фермерський такий, з величезним ангаром, з сараєм. І там мешкають люди за 80, ближче до 90 років їм обом. Bonjour! Bonjour! Bonjour, madame! Bonjour! Троянди. Закінчила я 2 години, тобто разом 4. Зараз в мене буде перерва, менше годинки, 45 хвилин буквально. Враховуючи, що я доволі далеко від дому, то в кращому випадку в мене півгодинки на перепочинок.
Повітряна тривога, але не в першу середу місяця, як завжди, а у четвер. Неочікувано. Але це, я думаю, пов'язано зі святковим днем вчора. Тож французи можуть собі дозволити навіть розклад трохи змістити. Таке. До курей треба буде не забути зайти після. Погодувати, яйця забрати. Так, мій обід – це бургери вчорашні я ввечері готувала, а це вчорашня картопля приготовлена, запечена французами. Сільві, француженкою точніше, нашими тут друзями, в яких ми були на обіді. Який приніс обрізки з яблук для наших курей. Це ж сьогодні ярмарок, це вони знову яблука купили, щоб зробити яблучні чіпси. Так, принесли нам католики обрізані яблучка. Вони роблять чіпси яблучні. Ось, а нам таке віддають курям. Так, що там у нас? 3 яйця. Ось, до речі, згадала, що коли ми на обіді були в Еммануелі і Сільві, вони сказали, що їдуть на 3 тижні літом в Англетер. Земля Англії чи англійська земля. І це звужує коло людей, які нам допоможуть доглядати курей, коли нас не буде. І це назріває проблема. Кому ми їх залишимо? Сподіваюся, хоч двоюрідна сестра в цей час не планує якихось відпусток довгих. Будемо шукати можливості. Дощик накрапає. І добра новина, що я на автоматі думала, в мене буде прибирання в офісі, як завжди, на першу годину. Вже навіть поспішала дуже сильно. Думала, що запізнююсь. Подивилася в робочий телефон, а в мене на цьому тижні немає офісу, тож в мене майже 2 години була перерва. Ось вам і не буде дощу. Трошки намочусь. А ось вітер є. І головне, пішов цей дощик тоді, <laughs> коли я вийшла з будинку. Ой. І закінчиться, мабуть, тоді, коли я зайду в хату до людей. Фух. Життєві випробовування чистої води.
Bonjour! Знову сонечко. Так, ще 1,5 години в месьє Бернара. Під'їхала, в мене ще 12 хвилин. Я тут вже поряд з будинком, але не буду йти раніше. Занадто раніше, щоб не викликало питань зайвих месьє, адже він вже щось несхвально висловлювався з приводу того, що невчасно. Ну, принаймні, так виглядало. 10 хвилин погоди мені не зроблять, тому краще я відпочину. Посиджу на травці. Ух, ці французи просто сиджу тут на вуличці ж, ну, поле поряд ось велик лежить. Жінка проїжджає, зупиняється, відчиняє вікно, питає, що сталося, допомога потрібна. Кажу, ні, я просто чекаю, все добре. Вона, ну, добре, окей, поїхала далі. Не залишать в біді, навіть якщо біди немає, запитують такі ось уважні люди. Це класно. Ну, я справді трохи дивно виглядаю тут. Все, пішла я. 10 хвилин минуло. Bonjour. Bonjour. Все, їду за Лією, але це ще не кінець <laughs> дня. Ще з Григорієм і Петром треба піти в будинок культури, як я його називаю. Палац для урочистих подій. Там у нас через річку за мостом будуть співати діти, якийсь в них вечір співів. І навіть Григорій буде брати участь на 6-ту годину. Зараз 5:15. Привіт! Все добре?
А я завтра буду йти алале?
Так, дочечка, але не пам'ятаю, ввечері ні, тільки вранці.
Давай швидше, доць. Ми запізнимось так. Багато людей вже. Паркінг весь зайнятий.
Знайшла.
Знайшла місце?
Я теж бачу.
І ось.
Петро начебто теж має співати. Якийсь вечір співів.
Maman, nous on va avec les classes tout au fond là-bas à l'escalier.
Ти всіх знаєш тут?
Nicolas Henri Chanfreau. Elle s'est déroulée, elle a commencé le
Faut mesurer que c'est vraiment important pour qu'on puisse le faire ensemble. Voilà, on ne peut pas faire simplement à 10 et tout porter comme ça.
Григорій починає співати.
Сказав, що там буде навіть їжа в кінці.
Не було їжі, не попереджали. То він так сподівався, що буде їжа. Власне, вечір співів доволі швидко припинився, закінчився, тому що ми не залишалися вже, щоб послухати всі класи. Але ось так акапелло діти співали те, що вчителі з ними вивчали, підготували десь по 3 пісні кожен клас. І нам пощастило, спочатку був Петро, потім Григорій. Але <laughs> я хитрість організаторів, директора і школи зрозуміла так, бо вони прочитали спочатку величезну таку лекцію хвилин на 20 про шкідливість екранів, а саме в кожного класу у нас останній ось так місяць, і в Лії також оголошують тиждень без екранів, розвішують плакати, дітям пояснюють щодня, що не треба дивитися там багато мультиків, грати на комп'ютерах, на планшетах, телефонах. Але лекцію читали про те, що батькам треба за собою слідкувати також, бо діти бачать, що батьки теж постійно в екранах, в телефонах, і це ось на них погано впливає, це поганий приклад. Але, як сказав директор, я не аларміст і не вважаю, що ми маємо від цього всього відмовитись, від цих гаджетів, але майте на увазі, що це дуже погано впливає на Зацікавленість дітей в книжках, в іграх один з одним і так далі, і так далі. Вони прагнуть відволікатися саме на ось такі інтерактивні якісь розваги. І, ну, тобто є про що перейматися, слідкуйте за цим і так далі, і так далі. Ну і в рамках цієї програми «Тиждень без екранів» діти вчили ці пісні і, власне, презентували, співали і провели так вечір разом з батьками, а не з екранами. Ось така програма діє. В минулому році так само було, тобто це не щось така унікальна ідея, це ось запланована програма пропаганди відмови від екранів якомога частіше. Діти наші непогано в команді працюють, співали класно. Мені єдине, що я не витримала, мені в якийсь момент було дуже сумно. Навіть Гриша помітив, що я плакала, розплакалась трохи, тому що в мене перед очима, мені було сумно за дітей в Україні, я собі уявила, чого вони позбавлені, миру позбавлені, і що французькі діти мають таке щасливе все ж таки дитинство. Можливо, не всі так вважають, не всі батьки. Ну, звичайно, у кожного своє життя, свої проблеми і труднощі. Все це розумієш прекрасно, але на фоні всього цього пам'ятаєш, що за 3000 кілометрів в Україні у дітей зовсім інше життя, інша ситуація. Добре, не хотіла закінчувати на сумній ноті і вагалася, чи взагалі про це згадувати, але ось, ну, такі почуття, їх не викреслиш. Пам'ятаємо про це. Я нагадую про збір, який триває, вже 40 тисяч в нас є на рахунку. Ми збираємо на автомобіль для мого друга з Полтавського ТРО, який зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Вони в автороті ремонтують оперативно на передовій автотехніку, військову техніку. Їм потрібно перевозити інструменти і особовий склад, себе, так, до місця призначення. Їх «Жигулі», я робила пост і показувала вам на сторінці каналу, на яких «Жигулях» вони оці 2 роки служать, працюють, і вони вже померли, <laughs> тобто там вже і ремонтувати нема чого. Дуже терміново потрібен автомобіль. Ми збираємо, я дуже хочу 100 тисяч назбирати до наступного понеділка. Є в мене надія, що ми впораємося завдяки вам. Є донати, надходять, я вам дуже вдячна і продовжуйте, будь ласка, не забувайте, що нам потрібно, щоб в армії було все необхідно у хлопців, тим більше добровольців, таких як мій друг. Його треба підтримати і зберегти життя, здоров'я і дати виконувати свою роботу. Ось що я хотіла сказати. Добре, що подивились ви це відео до кінця. Отже, поставте вподобайку і залишайтесь на каналі, підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, і побачимось в наступному відео. Бувайте!